Ви не переживайте, вам сподобається.
З вами на зв'язку Київська обласна клінічна лікарня. Привіт! Це питання-відповідь. Обговоримо кілька важливих питань до лікаря-анестезіолога. Коли можна їсти та пити після виходу з наркозу?
Якщо у вас не якесь щось суперкритичне, не якесь величезне оперативне втручання, а звичайне планове оперативне втручання, то через якусь годинку то вам вже можна буде і пити, а через якісь пару-тройку годинок можна буде їсти, але ж їжу все ж таки лікарняну, м'якеньку, якусь там, якийсь йогурт спочатку. Ну, тобто, а вже ж бургери, котлети та стейки, то вже коли ви вдома будете. А так, зазвичай, вже через декілька годин після операції ви потрошечку можете вже починати їсти. Дробне харчування, але потрошку можна, якщо нема медичних протипоказів, тому що, може, вам якусь хірургічне оперативне втручання роблять на кишківнику, і там є специфічні вже хірургічні протипокази. Але зазвичай таких зараз суворих нема якихось засторог.
Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях ваші думки стосовно анестезіології. До зустрічі у наступних відео.